9 січня 2025 року набув чинності новий закон, який встановлює чіткі правила формування та ведення переліку терористичних організацій. Чому ця тема важлива для бізнесу та суспільства? Уявіть ситуацію, ваша компанія роками співпрацює з постачальником через ланцюг посередників. Раптом з'ясовується, що один з посередників пов'язаний з терористичною організацією. Це означає не лише потенційне фінансування тероризму через ваші бізнес-операції, але й ризик кримінальної відповідальності, заморожування активів та незворотної втрати ділової репутації. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це 26-й епізод юридичного подкасту від «Ваш юрист». До появи цього закону бізнесу було надзвичайно складно убезпечити себе від таких ризиків. Компанії були змушені покладатися на розрізнену інформацію з різних джерел, проводити складні перевірки, витрачати значні ресурси на due diligence. При цьому навіть найретельніша перевірка не давала повної гарантії безпеки. Новий механізм кардинально змінює ситуацію. Тепер кожна компанія може за лічені хвилини перевірити не лише безпосереднього контрагента, але й усіх пов'язаних з ним осіб за офіційним переліком. Більше того, система працює проактивно. Ви дізнаєтесь про включення вашого партнера до переліку терористичних організацій одразу після такого рішення, що дозволить оперативно припинити співпрацю та мінімізувати ризики. Для суспільства цей закон означає новий рівень прозорості у боротьбі з тероризмом. Кожен громадянин може перевірити будь-яку організацію, з якою планує взаємодіяти, від благодійного фонду до релігійної громади. Це особливо актуально в умовах війни, коли під виглядом легальних структур часто намагаються діяти організації, пов'язані з країною-агресором. Розглянемо детально ключові зміни, які приніс новий закон у сфері протидії тероризму. СБУ стало головним органом, відповідальним за формування та ведення переліку терористичних організацій. При цьому важливо розуміти, що Служба безпеки має не лише вести перелік, але й забезпечувати його постійне оновлення та взаємодію з іншими державними органами. Безпосередньо процесом включення та виключення організацій займається антитерористичний центр при СБУ, який координує свої дії з розвідувальними органами та іншими зацікавленими відомствами. Механізм взаємодії між органами працює так. Державна судова адміністрація протягом 5 робочих днів надсилає до антитерористичного центру електронні копії судових рішень про визнання організації терористичними.
МЗС також у п'ятиденний строк передає інформацію від міжнародних організацій та іноземних держав. Це має забезпечити оперативність реагування та актуальність даних. Щодо критеріїв включення до переліку, закон встановлює чіткі підстави. Організація може потрапити до переліку, якщо вона здійснює терористичну діяльність на території України або за її межами та створює загрозу національній безпеці. Важливо, що немає значення, чи має організація офіційну реєстрацію, чи діє неформально. Це дозволяє ефективно протидіяти різним формам терористичної діяльності, включаючи мережеві структури без офіційного статусу. Процедура внесення до переліку передбачає три основні джерела інформації. Перше – дані від міжнародних організацій, членом яких є Україна. Це дозволяє враховувати глобальний контекст боротьби з тероризмом та координувати зусилля з міжнародною спільнотою. Друге – рішення компетентних органів іноземних держав, які визнаються Україною відповідно до міжнародних договорів. Третє – вироки українських судів, особливо щодо злочинів, передбачених статтями 258, 258 прим. 6 Кримінального кодексу України. Строки внесення чітко регламентовані – 15 робочих днів для рішень на підставі міжнародних даних та висновків антитерористичного центру, погоджених із зацікавленими органами, та 3 робочі дні для внесення на підставі судових рішень. Така диференціація строків забезпечує як ретельну перевірку міжнародної інформації, так і швидке реагування на підтверджені судом факти терористичної діяльності. Надзвичайно важливим нововведенням є публічність інформації. На сайті СБУ та Державному порталі відкритих даних мають бути доступні найменування організації та її підрозділів, дані про керівників та засновників, включаючи кінцевих бенефіціарів, реєстраційна інформація, банківські рахунки та застосовані санкції. Для юридичних осіб додатково публікуються дата і місце реєстрації, ідентифікаційний код місцезнаходження. Це дає можливість бізнесу та громадянам самостійно перевіряти потенційних партнерів. Закон передбачає можливість судового оскарження як дій, так і бездіяльності щодо включення чи виключення з переліку. Це важливий елемент захисту прав організацій та запобігання можливим зловживанням. Особливо цінним є те, що оскаржити можна не лише включення до переліку, але й бездіяльність щодо виключення з нього, якщо підстави для перебування в переліку відпали.
Важливим запобіжником є норма про те, що політичні партії, зареєстровані в Україні відповідно до законодавства, не можуть бути включені до переліку. Це захищає політичний процес від можливих маніпуляцій та забезпечує дотримання демократичних принципів навіть у контексті боротьби з тероризмом. Тепер розглянемо практичні аспекти застосування нового закону та його вплив на діяльність бізнесу в Україні. Новий закон суттєво змінює підхід до перевірки контрагентів. Тепер компанії отримують доступ до офіційного джерела інформації про терористичні організації, що значно спрощує процес due diligence. Якщо раніше бізнесу доводилося покладатися на різні джерела та самостійно оцінювати ризики, тепер є єдиний офіційний перелік, який має юридичну силу. При перевірці контрагентів особливу увагу варто звертати на структуру власності та пов'язаних осіб, адже новий закон передбачає публікацію не лише назв організацій, але й даних про керівників, засновників та кінцевих бенефіціарів. Це означає, що потрібно перевіряти не тільки безпосередньо партнера, але й всю структуру пов'язаних з ним осіб. Ризики співпраці з організаціями з переліку є надзвичайно серйозними. По-перше, це кримінальна відповідальність за сприяння терористичної діяльності. По-друге, це фінансові санкції та блокування рахунків. По-третє, це репутаційні ризики та можливе потрапляння самої компанії під підозру в причетності до терористичної діяльності. Варто розуміти, що навіть ненавмисна співпраця з такими організаціями може мати серйозні наслідки. Для мінімізації ризиків рекомендую впровадити наступні комплаєнс-процедури. Насамперед, варто створити систему регулярної перевірки всіх контрагентів за переліком терористичних організацій. Це має стати обов'язковим етапом перед укладенням будь-яких договорів. Також важливо періодично перевіряти вже існуючих партнерів, адже організація може бути внесена до переліку в будь-який момент. Окремо хочу звернути увагу на міжнародний аспект. Якщо ваша компанія працює з іноземними партнерами, варто врахувати, що інформація про включення організації до українського переліку терористичних організацій може вплинути на міжнародну співпрацю. Іноземні банки та контрагенти можуть відмовитися від співпраці з компанією, яка має зв'язки з організаціями з переліку. У відділі комплаєнсу варто призначити відповідальну особу за моніторинг переліку терористичних організацій. Ця людина має регулярно перевіряти оновлення на сайті СБУ та порталі відкритих даних, а також координувати процес перевірки контрагентів з юридичним відділом та службою безпеки компанії. Давайте підсумуємо ключові моменти нашої сьогоднішньої розмови про новий механізм визнання терористичних організацій в Україні.
Ми з вами детально розглянули, як працюватиме новий закон, який набрав чинності 9 січня 2025 року. Цей нормативний акт має створити справді революційні зміни у сфері протидії тероризму, адже вперше в історії України з'являється публічний та прозорий механізм визнання організацій терористичними. Для бізнесу це означає появу нового, надійного інструменту перевірки контрагентів. Тепер не потрібно покладатися на чутки чи неофіційні джерела. Вся необхідна інформація буде доступна на сайті СБУ та порталі відкритих даних. Це суттєво знижує ризики для компаній та робить бізнес-середовище більш безпечним та прозорим. Нагадую, що всі матеріали нашого подкасту ви можете знайти на нашому сайті «Ваш юрист». Сьогодні це все. Слава Україні, слава Збройним силам України!